На всього дев'ятсот гривень за балон восьмилітровий Сігма. Вони у нас йдуть, толщина стінки два і два міліметра, вони йдуть сертифіковані. два і два кіловата потужність, розхід газу сто сорок п'ять грам за годину. Працюють на звичайному газі, на якому їздить машина. Тобто немає світа, взяли, заправили собі балона і готуєте на ньому їсти. Плюс на ньому можна поставити ось такий обігрівач на такий балон. Це п'ятилітровий буде коштувати вісімсот гривень. Е, На балон поставили обігрівач і можете обігріватися. Газовий і інфрачервоний обігрівачі. Обігрівачі по сімсот гривень. Обігрівач такий маленький йде на один і сім, на один і чотири кіловата. А якщо ось в такі в коробках вони зараз буду розпечатувати, вам теж покажу. Іде на підставки, на ножки, щас не знаю, що розпечатаю його щас також, щоб не впало мені нічого. По е, тисяча п'ятсот дев'яносто гривень вони йдуть на три кіловата. Тобто, бачите, ось так він виглядає, на ножки стоїть на підставочки, може гріти, і ми його можемо там перевернути, ставити на нього каструлю і теж готувати на ньому їсти. Тобто штуки теж класні, немає світа, коли, ну, і інших альтернативних джерел вогню, тепла, то штуки реально класнючі. Е, для заказу всі контакти в шапці профілю.